Ви на каналі Pethouse, ми в четвертому павільйоні ВДНГ, і сьогодні тут зимова резиденція AdoptMe Days.
Усе починалось саме тут, у четвертому павільйоні ВДНГ, такому рідному для нас із Гостомель Шелтер та іншими притулками. За 2024 рік AdoptMe Days значно виріс, а ми разом з ним. Було зафільмовано безліч івентів, прилаштовано 1188 звірятко за цей рік, розвантажено притулки для інших тваринок, створено сотні щасливих родин, зріс рівень соціальної відповідальності. Побільшало справді свідомих людей, які опікуються хвостиками. Це і розмаїття притулків, і просто небайдужих людей, які докладають чималих зусиль, аби допомогти тваринкам. Та найголовніший здобуток у тому, що шлях тваринок у притулку завершується на AdoptMe Days, на наших із вами очах.
Кого б ви не обрали, ми нікого не відпустимо додому без приданого. Тому даруємо кожному в лапки наш фірмовий лежак, крутий стікер-пак і знижку 25% на купівлю всього необхідного в Pethouse.
Передамо Санті, що адреси котиків і песиків змінилися, бо тепер вони живуть у теплих домівках поруч із тими, хто їх любить.
Я би радила всім, в принципі, у мене всі друзі, знайомі і родичі теж беруть з притулків, тому що зараз притулки переповнені в зв'язку з тим, що ми дуже багато рятуємо тварин саме зі сходу, там, де наші хлопці рятують по факту життя всім, і людям, і тваринам. Тому беріть собі тварину саме з притулку. Але, здається, саме важливе, щоб ви брали з любов'ю, щоб ця тварина вам радувала серце. І може десь вона може нашкодити, але не зі зла, вона просто хоче там погратися. Приділіть їй більше часу, це саме важливе в житті. Любіть тварин, тому що іноді тварина, вона більш може дати вам любові, чим якась людина, яка може вас образити. Тварина вас ніколи не образить. Це ваше серце, це ваша любов, типу, Краще брати все ж таки з притулку, тому що тварини, які є породистими, типу, їм завжди знайдуться власники, типу, а безпритульні або врятовані, типу, вони завжди просять вашої допомоги. Беріть їх з притулочку.
По-перше, вивчити, ну, по-перше, обрати, яку тваринку ви хочете взяти, чи кота, чи собаку. І це різні, різні тваринки. Ось за психологією, за поведінкою. І спершу треба вивчити їх видові особливості, чим їх краще годувати. Якщо у вас є вже вдома котик, то спитайте обов'язково у волонтера, який стоїть біля кліточки тут у нас, як саме познайомити правильно котиків, бо це дуже важливо. Вони дуже стресують, коли і нова обстановка, новий друг там в сім'ї. Він може стати ворогом, якщо щось неправильно зробити. Тож обов'язково порадьтеся, підготуйтеся інформаційно, щоб для вас це не було занадто, бо дуже багато людей роблять з тварин маленьких людей і вимагають від них такого, як від маленької людини, дитини. Але це тваринка, це інший вид. І вам обов'язково треба знати, що вони собою являють з точки зору і психології, і фізіології.
Ви можете взяти кота чи песа малюка. Такі улюбленці обожнюють гратися, досліджувати світ навколо і дарувати свою любов. Ви вчитиметеся всьому разом. Тваринка буде звіродитиною, а ви пет-батьками. Потрібно лише адаптувати хвостика до всього нового і бути з ним поруч.
Якщо ви берете собі саме цуценятко, його краще і легше інтегрувати у вашу родину, да? Тому що в нього ще немає ніяких таких звичок, да? І, власне, ви йому все новеньке показуєте, навчаєте його всьому. А якщо вже це доросла собачка, да, власне, то в неї вже певні є патерни поведінки, да, з нею потрібно трошки більше працювати, да, це для більш таких вже досвідчених власників тваринок. Для кожної собачки є найкраща людина, якийсь пет-мама чи пет-батько, і потрібно обирати, власне, того, хто подобається саме вам, до кого лежить сердечко і хто там найбільше вам так припадає до душі.
Якщо брати в родину вже дорослу тваринку, пам'ятайте, що в неї вже сформований характер та власні звички. Але якщо дати їй трошки часу і поставитися з розумінням, ви неодмінно знайдете спільну мову. Плюс притулки заздалегідь проводять усю необхідну підготовку тварин – стерилізація, чіпування, привчання до туалету, вигулювання та соціалізація.
Є плюси як у кошенят, так і у дорослих. Кошенята, вони більш грайливі, ви їх виховуєте так, як вам потрібно, але їх потрібно виховувати. Якщо ви берете собі дорослого кота, то ви вже розумієте, який у нього характер, він вже знає, що можна, що не можна, і з цим трошки простіше. Особисто я обираю більш дорослих котів. Мені з ними легше знайти спільну мову. Але обирати кошенят чи дорослих – це тільки ваш вибір.
На своїх людей чекають і звірята похилого віку. На жаль, їх беруть менше, але це дуже ніжні, чуйні і спокійні тваринки. Їм теж потрібна увага, комфорт та індивідуальний підхід. Дайте шанс цим кота і собаням провести свій особливий вік у теплі й турботі.
Багато людей хочуть взяти цуценят, щоб типу, взяти маленького, щоб він вже тільки їх признавав, щоб не сформований характер, і літню собаку більш складніше перевлаштувати, ну, ніхто не цікавиться. Але на минулі дні адопції нас взяли Карлсона, він рижий метис кокер-спаніеля, і йому 8 років. І прийшла сім'я, і вони взагалі не планували брати собаку, в них коти, вони просто прийшли подивитися котиків і взяли в нас Карлсона. І я кажу, там, йому 8 років. Вони кажуть, ну ти що? От він просто сподобався, і люди його забрали. Сім'я. Тобто є і щасливі історії.
Дійсно, дуже багато людей бояться брати вікових котиків, скажімо так. Дехто вважає, можливо, що вони там менше часу з ними проведуть. Але ми, як волонтери, вважаємо, що кожна тваринка, вона живе сьогоденням, тобто вона не знає, скільки їй рочків. Їй завжди дуже важливо прямо сьогодні, завтра бути домашньою щасливою. Навіть якщо вона трошечки менше часу проведе в сім'ї, але все одно вона відчує тепло дому, турботу людей, які будуть її любити. Кожна тваринка заслуговує знайти сім'ю, незважаючи на її вік.
Якщо навіть 3 чи 5 років, це дуже молодий кіт. І коли люди не хочуть їх брати, настає проблема того, що він залишається у притулку на все своє життя, а це може бути ще більше, ніж 10 років.
Хочемо загадати напередодні свят, коли надія знову шириться, аби в наступному році всі сенси, вся та любов, яку ми накопичили, все те щастя, котре ми разом із Гостомель Шелтер тут народили, обов'язково помножилися.
Щоб в новому році нас більше забирали тваринок з притулків, щоб було більше людей, які поважають волонтерів, і щоб в притулках не було боргів.
Щоб в новому році адаптувати тварин з притулків стало трендом.
Бажаю всім тваринкам, особливо безпритульним, щоб у новому році ви знайшли свою сім'ю і нових батьків.
Я бажаю, щоб у кожного котика була тепла лежанка, а у кожного песика своя улюблена іграшка.
Я бажаю всім тваринкам в новому році багато смаколиків і щирого звірячого щастя.
Теплих лежанок, смачних смаколиків, гарячих обіймів і щасливого кохання.
Побільше м'яких іграшок та смачних ласощів.
Багато обіймів, поцілунків, смаколиків.
Люблячої родини, повної миски корму і теплої водички.
Впевнені, попереду буде ще більше нових історій про те, як AdoptMe Days поєднав серця. Адже найкращий подарунок під ялинку для безпритульних хвостиків – це ви, бо стати для когось цілим всесвітом – це і є найбільшим дивом.